Вітаю всіх! Хочу подивитись таке. Мені колега скинула, що нібито Трамп закликає вийти Росію з Харківської області, Херсонської, Запорізької. Ну, Харківська область це зрозуміло, навіть дивитись не буду, я вже дивилась, це не то пальто. Там вона не фігурує ніде. А по Стамбулу взагалі. Але Херсонська, Запорізька області, ось давайте так, Росія погодиться вийти з Херсонської та Запорізької області. Ну, це умови. Там Україна виходить з Курської, Донецької. Ну, Курська, зрозуміло, Донецька, розумієте, також. Те, що мені скинула колега, ще що просочилось у інфопростір. А Росія виходить з Харківської, Херсонської та Запорізької. От тепер мене цікавить. Запорізька область окупована хрізна наскока, Херсонська хрізна наскока, про відсотків. Чи дійсно Росія погодиться вийти, вивести війська з Запорізької та Херсонської областей в обмін на Курську і Донецьку? Чи дійсно Росія погодиться вивести війська з Херсонської та Запорізької області в обмін на Курську область та Донецьку? Чи дійсно Росія на це погодиться? З точки зору перемовин політичності. Колісниця так. Ви знаєте, це відповідь так. Це карта руху. Розмови. Сімка кубків, розмови, домовленості. Ох, трендець, якщо так буде, ви що? Король Пентаклів, це оце є Трамп. Трамп давить в цьому напрямку. Продавлює Трамп. Війна. Війна. Акс. Нові ідеї. Це як нова ідея, новий вихід. Росія, ну, плюс-мінус, вона тут так. Додавити можна. Розчарування, розумієте? Втрати. Втрата. От, в принципі, для неї це втрата території, ось воно і є втрата. І це серйозні розмови. Це оце і є домовленості ці. На рівні домовленості, на рівні перемовин це вона погодиться. Да? Наприклад, це карта політична. На політичному рівні вони погодились. Добре. На практиці військова. Росія виведе свої війська з Херсонської та Запорізької області в результаті домовленостей. Росія виведе фізично свої війська з Херсонської та Запорізької області в результаті домовленостей. Ану, дивимось. На практиці. Шістка кубків. А на практиці це 50 на 50. Це не визначено. Тобто, це, в принципі, те, що я й думала. Це невизначеність. Тобто, на 100% деокупації не буде. На практиці. Угу, не буде. Частково.
Зміна, безумовно, буде по блазню це зміна ситуації по війні, але ось вона, ворог. Угу. Зміни трансформації, але не все. Вон там зміни будуть так, як вони захочуть, частково. Тобто це невизначеність. Вони не погодяться повністю вийти. Четвірка пентаклів. Вони там накопичували, накопичували сили, можливості, окупували не для того, щоб вийти. Розумієте? Ось що і є загвоздкою серйозною. Тому будемо дивитись на хід подій.